Щоб зрозуміти, яке життя в Середина Буді, там треба пожити хоча б пару днів, говорить місцевий громадський активіст Сергій Солдатов і додає, ситуація в місті, на жаль, погіршується. Лише в результаті суботнього авіаудару в Середина Буді пошкоджено два багатоквартирних будинка. Місцеве населення залишилось без мобільного зв'язку.
Взяти хоча б останні обстріли, вчорашній, позавчорашній, де був пошкоджений зв'язок, інтернет. А ви самі розумієте, що львина частина жителів місцевих виїхала відтіля, а десь хтось хвилюється за своїх рідних і зв'язатися не може. Київстар практично зв'язок був відсутній повністю, Водафон тільки в деяких точковий зв'язок і дуже погано працює інтернет. Більш-менш приватні підприємці забезпечують на свій страх і ризик містян товарами першої необхідності. В цьому питання за це їм велика, велика подяка. Всі це цінять і вони просто людям, щоб люди не залишилися без нічого.
Пан Сергій розповідає, що у лютому Середино-Будську громаду позбавили статусу зони активних бойових дій, але люди про це дізналися лише днями. Відсутність офіційних роз'яснень призводить до паніки.
Переведення в зону можливих бойових дій громади було ще відбулося з 22 лютого, але це стало відомо тільки в середині березня. Ну плюс, начебто, відкриваються реєстри, люди можуть тим чи іншим чином на різних ресурсах подати свої документи на відшкодування пошкодженого житла і все таке інше. Але тут теж можна подивитися з іншої точки зору. Наприклад, в людини сьогодні вибило там вікна, пошкодило дах, десь щось у стіну прилетіло. Вона подала, якщо зібрала необхідні документи у цей реєстр, прийшла там якась компенсація на пошкоджене. Тепер уявімо, а взяти хоча б по Середина-Буді, по громаді, по селам, прилітає через тиждень, а таких випадків немало, і це житло знищується повністю. Але вона вже не може подати інший раз, щоб їй відшкодувати житло. Начебто будуть платитися податки у місцеві надходження в місцевий бюджет будуть від аграрників, від підприємців, що наче би плюс. Якщо з іншої сторони дивитися на це, уявіть ситуацію, працює той же підприємець, який забезпечує містян, селян громади товарами першої необхідності. Почався обстріл, десь там касир на касі зі страху руки трусяться, нажав не ту клавішу, щось спрацювало не так, податкова підприємцю накладає штраф на це. Скажіть, вигідно буде тому підприємцю працювати надалі, коли він працює в таких умовах? Взяти хоча б аграрників.
Якщо агрохолдинги за рахунок інших земель, великі агрохолдинги за рахунок земель десь вони там і на іншій території зможуть сплачувати ці податки, надходження в бюджет, то взяти малих підприємців, малих аграрників, у якого там, допустим, 1000 гектар, 1500 до 2000, і які працюють в основному виходці із громади, і львина частина цих земель замінована, не розірвався снаряди, міни, а такі випадки є і були. І він не може обробляти всю ту масу земель, які в нього є, з чого йому платити податки.
Попри постійні обстріли, жителі громади здебільшого не бажають евакуюватись з прикордонного міста, говорить Сергій Солдатов. Хтось не хоче залишати будинок та господарство, а хтось переконаний, що не зможе влаштуватись у новому місці.
Кажуть, все, будь-хто хотів виїхати, і виїхав. Я не мало, я сьогодні чув такі, що там остались одні ждуни. Ні. Можу сказати, остались самі героїчні, патріотичні люди, які хочуть, чекають нашої перемоги, чекають жити. Чому люди не хочуть евакуюватися? Пояснюю то теж. Залишились в основному маса людей, в яких десь якась праця є, і люди 45 плюс, ну, візьмемо таку ситуацію. Да, десь щось на певний час людям надали гуртожиток, там іще якесь житло. Проходить певний час, ситуація стабілізувалась, люди хочуть повернутися. Але тут виникає таке питання, повертатися куди? Якщо будинок не розбомбили, дай Боже, не розвалений, мародери. Хтось розтягне залишені будинки, витягнуть вікна, батареї, там ще щось, куди повертатися? І думка містян, жителів громади така. От я навіть вчора розмовляв з деякими жителями громади, кажуть, якби десь дали якийсь будиночок, спершу, ну, аби було світло, там десь колодязь близько, їм не треба умов, не треба якісь там дач, все, просто якісь необхідні, але щоб вони знали, що це їхнє, вони готові його облаштовувати і остатися жити. Люди не евакуюються тільки тому, що вони бояться залишитися, як вони кажуть, у чистому полі на старості років. Даже багато випадків таких, хто виїхав раніше, вони зараз повертаються, тому що на новому місці не могли знайти ні роботи, ні обустроїтися. Так же саме і з дітьми. Ось приклад. У мене, допустим, мама інвалід.
З дитиною. Її кудись вивезли. Як вона може без підтримки когось там обустроїтися? Я по собі знаю, як важко устроїтись інваліду, а ще коли в неї дитина. Куди виїжджати? Примусова евакуація. Не знаю, люди дуже негативно до цього ставляться.
Пан Сергій розповідає, що найчастіше мешканці громади нарікають на відсутність зручного автобусного сполучення з райцентром.
Дуже велика проблема зараз із транспортним сполученням Середина Буди і особливо сіл громади. Курсує один автобус із Буди на Шостку, який відправляється в певну годину, приїжджає в Шостку, там всього 2 години. Якщо враховувати це, що зараз у Шостці знаходяться всі практично установи, лікарні, пенсійний соцзахист, людям треба банки, треба щось зробити, вони просто не встигають. Якщо по Ізбуді десь люди комунікуються, гуртуються, платять за це таксі, там, допустим, 2 тисячі, вони платять по 500 гривень з людини, це якось. А якщо взяти села, які зовсім відрізані від цієї, коли 2 тисячі гривень стоїть приватний транспорт, щоб доїхати до цього, при тій пенсії, що люди отримують, заплатити більше, ніж півпенсії, це дуже. Люди від сіл відрізані повністю від району, області і все.
У складних умовах жителі Середина Буда вирішили об'єднатись і вирішувати власні проблеми самостійно. Люди самі гасять пожежі та допомагають постраждалим.
Наші місцеві мужні люди самоорганізувались. Група є така «Самопоміч», коли при першому вибуху, при першій небезпеці вже з'ясовують, де, що, як, кому, підтягують ті бочки, взяти хоча б вчора останній випадок, коли дрон там скинув на певний заклад, і вони своїми силами це затушили. І немало випадків було, коли на своєму особистому транспорті евакуюють людей, у цю машину попадають якісь там осколки, все. І ще випадки були на тому тижні, коли людина кинулась на допомогу, отримала поранення невелике, їй надали першу допомогу, вона пішла знову допомагати, отримає друге поранення. Це дуже мужні люди. І ті, хто кажуть, що там ждуни залишились, просто це соромно слухати про це. І щоб зрозуміти, яке життя в Середино-Будській громаді, в тій же Ізбуді, там хоча б 2-3 дні треба пожити.